В певному положенні на небі, всі мешканці північної півкулі потребують саплементації вітаміном Д. Дорослі старше 60 років, вони потребують додатково до вітаміну Д, кальцію, вітаміну В12. Вегетаріанці, яких я говорив, близько 10% дорослих, вони потребують вітаміну В12, кальцію, заліза, омега-3, омега-3, пробачте, вагітні та годуючі жінки потребують фолієвої кислоти, кальцію, заліза, омега-3 знову, і це приблизно 150 тисяч жінок. Є різні дослідження, в яких вивчаються особливості харчування українців, і ці дослідження можуть дати нам більш чітку уяву, які продукти споживаються в недостатній кількості, що треба змінювати в державній політиці, як сприяти споживанню тих продуктів, які в нашому харчуванні дефіцитні. От одне з таких досліджень, це європейське епідеміологічне дослідження 2019 року, воно демонструє, на жаль, ми знаходимося на останніх місцях в Європі по споживанню кардіопротективних продуктів, тих, що захищають людей від найбільш небезпечних серцево-судинних захворювань. І ми бачимо тут ще широкий перелік харчових продуктів, які українцями споживаються недостатньо. Це вся рослинна їжа, це морські омега-3 полінасичені жирні кислоти, натомість українці споживають в 2,5 рази більше солі, ніж треба. Отеж в 2019 році ми проводили перше, поки, на жаль, останнє дослідження фактичного харчування населення, в якому була вперше застосована більш об'єктивна методологія, ніж просто анкетування чи телефонне опитування. Це було застосовано підхід із введенням фотощоденників харчування в робочі і вихідні дні. Ми бачимо, що є багато підстав вважати харчування українців незбалансованим, і це має несприятливі наслідки за рахунок дефіциту багатьох поживних речовин. Передусім це ми бачимо харчові волокна, полінасичені жирні кислоти, певні амінокислоти, вітаміни, мінерали. Таким чином, ми маємо, це одна з головних причин. Нагадаю, що харчування – це постійно діючий фактор ризику, який впливає на наше здоров'я, на відміну від шкідливих звичок, чи фізичної активності, чи екологічних умов. Ми харчуємося щодня, декілька разів на день. І, звісно, в харчуванні є дуже високий потенціал поліпшення здоров'я, збільшення тривалості і якості життя. Отак виглядала тарілка харчування, ви бачите праворуч Це ідеальна тарілка харчування, яку ми промотуємо як таку модель збалансованого харчування. Зліва ми бачимо те, що фактично було встановлено в нашому дослідженні. Тут я можу трохи воно по-іншому відображається, але от ліворуч, далі від мене, ми бачимо, що, наприклад, овочів українці споживають майже в 2 рази менше, а фруктів майже в 3 рази менше, ніж рекомендується, в 4 рази. По всім компонентам збалансованого харчування ми бачимо неоптимальне надходження. А з приводу того, яке може бути забезпечення вітамінами, мінералами та іншими мікронутрієнтами нашого організму, то воно може бути адекватним. От, і ці адекватні межі у вигляді норм, вони генеруються центральним органом виконавчої влади. Така складна сентенція, ну, це Міністерство охорони здоров'я. Ми беремо як асоціація, як експертна структура, ну, дуже значну участь у цих процесах. У нас на сьогоднішній день досить застарілі норми, але є певні об'єктивні процеси, які уповільнюють розробку подібних речей. От адекватна і норма – це дуже близько. Може бути знижене надходження забезпечення мінералами і мікронутрієнтами, і воно, як правило, не проявляється ніякими зовнішніми ознаками. Людина має більше, ніж треба, це більше про об'єктивні дослідження. І дефіцит – це вже те, що має зовнішні прояви, наряду з тим, що зменшується кількість того самого вітаміну Д в крові.
Мгм.
Ну і може бути надмірне і токсичне надходження забезпечення мінералами і мікронутрієнтами, це теж зле. І ми повинні бути раціональними і базуватися на сучасному рівні знань для того, щоб не якусь дієтичну суплементацію або і споживання джерел поживних речовин. Такі речі можуть траплятися, наприклад, з вітамінами. От, окремі вітаміни, особливо якщо споживати їх у складі декількох дієтичних добавок, там, мати певні незбалансовані моделі харчування, вони можуть надходити в значно більшій кількості, ніж потребує наш організм.
Смерзла?
І це більше притаманно до жиророзчинних вітамінів, таких як А, Д, Е, К. От, наприклад, якщо ми споживаємо більше 400 мікрограмів, міліграмів, пробачте, вітаміну Е, то зростають ризики досить високих досить небезпечних захворювань, в числі смертності. Вітамін Д таке саме. Вітамін А може в мегадозах призводити до, наприклад, ускладнень вагітності або збільшення раку легенів. Серед водорозчинних вітамінів подібні речі можуть стосуватися тільки вітаміну С, якщо ми вживаємо його набагато більше, ніж потребуємо, це може сприяти утворенню конкрементів в нирках. А для того, щоб поліпшити забезпечення мінералами і мікронутрієнтами, ми можемо додавати їх в певні продукти, не тільки ті продукти, які виготовляються підприємствами харчової промисловості, хоча для того, щоб охопити все населення, наприклад, замість вживання дієтичних добавок з вітаміном D можна фортифікувати продукти, наприклад, молоко, як це роблять в Канаді, але і до лікувального харчування додають вітаміни і мінерали. Інша стратегія – це відновлення. Наприклад, коли із пшениці роблять борошно, то в цій пшениці немає, в цьому борошні, пробачте, немає заліза і фолієвої кислоти, тому їх потім знову збагачують, і це відновлює якби природний вміст цих поживних речовин. Саплементація – це вживання дієтичних добавок. От, тут теж треба знати, які саме дієтичні добавки, в якій дозі, якій людині, на який термін треба призначати, і або людина сама має це визначити. Ну і нарешті є лікувальні дози, коли рівень вітамінів, забезпеченість, вона є дуже-дуже низькою, тоді подібні речовини можуть бути призначені в якості лікарських засобів. Мікроелементи, мінерали, вітаміни мають певні подібні сходні особливості, незамінність, вони повинні отримуватися з харчових джерел, за виключенням вітаміну Д, за частковим виключенням вітаміну К, який може утворюватися мікроорганізмами в нашому кишечнику. Вони не є взаємозамінними, тобто треба приймати і те, і інше, взаємодіють з іншими мінералами та мікроелементами, і вони можуть зменшувати ризик хронічних захворювань. Це достеменно відомо і доведено переконливими науковими доказами. Мінерали, мікроелементи та вітаміни, вони також відрізняються між собою. Починаючи зі структури, засвоєння, вони по-різному класифікуються, мають різне метаболічне значення. Часто дуже це значення може бути спільним для одного і іншого, наприклад, вітамін Д і кальцій. Є відносна потреба яка більша для мінералів і мікроелементів, і менша для вітамінів. І стабільність. Ми знаємо, що мінерали і мікроелементи, вони більш стабільні в їжі. От, наприклад, йод можна випікати хліб з йодатом калія, і якщо в солі буде йодат калія, то 80% йоду буде зберігатися в хлібі. Зовсім інша ситуація з вітамінами. Якщо ми готуємо щось за високих температур, то більшість вітамінів руйнується. Біодоступність – це дуже важливо, і передусім це важливо для мінералів, на вітаміни це не так впливає. Ми знаємо, принаймні на прикладі заліза, що є багато харчових речовин, харчових продуктів і напоїв, які впливають на засвоєння заліза. Наприклад, якщо ми будемо запивати їжу чаєм, то залізо буде засвоюватися погано. І навпаки, якщо ми будемо приймати продукти або напої, як фруктовий сік цитрусовий з високим вмістом вітаміну С, то залізо буде засвоюватися краще. Крім того, хімічна формула того самого заліза, валентність впливає на біодоступність.
Угу, поняла? Не водою, апельсиновим соком.
Органічні солі мінералів мають кращу біодоступність, ніж неорганічні.
Починає.
І по всіх основних мінералах магній, цинк, залізо, кальцій і мікроелементах, як хром, селен, це доведено і в експериментальних, і клінічних дослідженнях. Я не буду цього перераховувати, ця інформація буде для всіх доступна, ви можете потім додатково її перевірити. Крім того, між вітамінами, між мікроелементами, мікронутрієнтами існує взаємодія. Якщо вони приймаються разом, то може бути як синергічна взаємодія, тобто це буде поліпшувати засвоєння і збільшувати фізіологічний ефект, так і антагоністична взаємодія, коли їхня одночасна присутність може негативно впливати на засвоєння і зумовлювати гірший фізіологічний ефект. Для того, щоб вибрати правильні продукти, як дієтичні добавки чи спеціальні продукти, ми базуємося на певних критеріях. І одним із головних критеріїв є репутація виробника. А цей бізнес, ну, в сучасному, скажімо, цивілізованому світі, він є досить сильно дерегульованим. Ніхто не спостерігає, держава не ходить за кожним виробником і не дивиться, як він там запроваджує стандарти безпечності чи якості. Це в багатьох випадках добровільний процес. Але репутація, вона базується на тому, що ці речі є відкритими, і компанія-виробник може показати виробництво будь-кому, показати ті сертифікати, які існують. Ну і саме головне, це те, що ця продукція, вона представлена одразу на різних ринках, там і в Україні, і за кордоном. Це одна із таких дуже важливих речей, яка може бути обов'язково включена в критерії відбору. Інше – це стандарти виробництва, звісно, і ISO, і GMP, якщо мова йде про дієтичні добавки. Ну і плюс, звісно, ми, обираючи дієтичні добавки, маємо дивитися на ті дози, форми мінералів, які присутні в дієтичних добавках. Це має бути зручно, тобто бажано один раз на день, для того, щоб людина не забувала приймати певні поживні речовини і таким чином забезпечить себе найкращим підходом для стабільного надходження необхідних поживних речовин. Отже, до підсумків, шановні дами і панове, ми залежимо від надходження їжі цілодобово, і багато разів на день ми харчуємося. Бажано, щоб всі ми споживали збалансований набір харчових продуктів основних, про які я говорив сьогодні, на жаль, не всі українці споживають подібний баланс. От, в деяких випадках ми потребуємо мінералів, мікроелементів, вітамінів та інших біологічно активних речовин додатково до збалансованого харчування, тому що вони є абсолютно необхідними для нормальної фізіології організму людини. Тож вони, ці поживні речовини, так звані мінорні, ну, це досить такий відносний термін, вони можуть надходити в тому числі і в складі дієтичних добавок, додатково до нашої повноцінної щоденної дієти. Дякую за увагу всім.